Коли-небудь ви відчували себе повністю принижено? Це відчуття, коли ти відчуваєш, що на тебе дивляться тисячі очей, сміх лунає у вухах, обличчя палає від сорому, а ти бажаєш зникнути. Якщо ви це переживали, ви точно знаєте, як це відчувається. Але що, якщо я скажу вам, що існує давня техніка, яку використовували воїни та філософи, що може перетворити кожне приниження на таємне джерело сили стародавні? Стоїки відкрили дещо, що сучасна наука лише починає розуміти. Сила не в тому, щоб уникнути приниження, а в тому, щоб використати його як паливо для вашої трансформації. Сьогодні я розповім вам десять заборонених уроків, які повністю змінять ваш підхід до людей, які намагаються вас принизити. Перед тим, як почати, хочу зробити застереження. Якщо ви шукаєте техніки помсти або маніпуляцій, це не те місце. Те, чого я вас навчу, набагато потужніше, це мистецтво ставати дійсно невразливим до принижень. Перший урок – невидимий панцир. Уявіть, що ви на важливій зустрічі, і ваш начальник вирішує принизити вас перед усіма. Ваше серце починає битись швидше, руки потіють, ви відчуваєте, як горить обличчя від сорому. Але що, якщо я скажу вам, що цей момент може бути саме тим, що вам потрібно для розвитку непохитної внутрішньої сили? Стоїки зрозуміли, що кожне приниження – це як вага в тренажерному залі. Чим важче, тим сильнішим ви стаєте. Ось чому Марк Аврелій, один з наймогутніших римських імператорів, щодня писав про свої поразки. Він знав, що кожна критика, кожна спроба принизити його – це можливість зміцнити його ментальний панцир. Якщо вам подобаються ці роздуми і ви хочете більше контенту з розвитку особистості, підпишіться на канал і активуйте сповіщення. Так ви не пропустите жодного уроку, який може змінити ваше життя. Другий урок – сила дистанціювання. Коли хтось намагається вас принизити, перша реакція – це особисто. Вам здається, що це атака на вашу сутність, але стоїки відкрили революційну техніку – спостерігати за ситуацією, як за фільмом. Той, хто намагається вас принизити, ймовірно проєктує свої власні невпевненість. Уявіть ситуацію. Ви презентуєте проект, і хтось робить злий коментар, щоб вас дестабілізувати. Замість того, щоб дати крові закипіти, зробіть крок назад ментально.
Спостерігайте, як учений спостерігає за експериментом. Що це говорить про людину, яка намагається вас зменшити? Третій урок – емоційна алхімія. Це, ймовірно, найпотужніша техніка, яку стоїки нам передали. Це мистецтво перетворювати отруту на ліки. Кожного разу, коли хтось намагається вас принизити, він дає вам, не знаючи того, основний інгредієнт для вашого зростання. Подумайте про всі великі історії подолання, які ви знаєте. Стів Джобс був вигнаний з компанії, яку він створив. Уолт Дісней був звільнений за відсутність креативності. Що їх об'єднує? Вони перетворили кожне приниження на паливо для свого успіху. Якщо це послання резонує з вами, залиште в коментарях слово «сила». Це допоможе мені зрозуміти, скільки людей справді потребують цього контенту, і я зможу створити більше відео з цієї теми. Четвертий урок – щит мети. Стоїки розуміли, що наявність великої мети робить вас майже імунним до спроб приниження. Коли ви зосереджені на важливій місії, слова інших втрачають свою силу над вами. Уявіть лучника, який прицілюється в ціль. Йому байдуже, як вітер дує, які шуми навколо, або як інші критикують його техніку. Його фокус повністю на цілі. Так само, коли у вас є чітка мета, спроби принизити вас стають просто фоновим шумом. П'ятий урок. Стратегія дзеркала. Стоїки відкрили потужну істину. Коли хтось намагається вас принизити, він проєктує свої внутрішні бої. Це як магічне дзеркало, яке не відображає вашу картину, а показує глибокі рани того, хто намагається вас принизити. Я розповім вам історію, яка чудово це ілюструє. В одній технологічній компанії була молода розробниця на ім'я Сара. На кожній командній зустрічі її керівник публічно вказував на її помилки, роблячи різкі та принизливі коментарі. Замість того, щоб засмучуватися, Сара почала спостерігати за його поведінкою з дистанцією. Вона помітила, що він так поводиться, особливо коли присутні директор та вищі керівники. Вона побачила, як його руки трохи тремтять перед кожною презентацією, як змінюється тон його голосу, коли його запитують старші колеги.
Сара зрозуміла, що ця потреба принизити її виникає з його страху виглядати непрофесійно. Це усвідомлення змінило все. Приниження втратили свою силу над нею. Замість того, щоб почуватися приниженою, вона почала відчувати співчуття. Не таке співчуття, яке виправдовує токсичну поведінку, але таке, яке дозволяє побачити за поверхнею. Якщо це послання резонує з вами, залиште в коментарях слово «пробуждення». Хочу знати, скільки людей готові до цієї глибокої трансформації в тому, як вони ставляться до принижень. Шостий урок. Сила абсолютної тиші. Уявіть самурая серед бою. Поки його супротивники кричать і втомлюються, він зберігає тишу, зосереджений, економить свою енергію для моменту, коли потрібно діяти. Стоїки володіли цією самою майстерністю. Коли хтось намагається вас принизити, природним інстинктом є реакція – кричати, плакати, контратакувати або захищатися. Але існує неймовірна сила в тому, щоб залишатися в свідомій тиші. Не тиші від страху чи підкорення, а тиші, яка є потужним сигналом, що ви здатні на більше. Подумайте про гарячу суперечку. Поки одна людина кричить і жестикулює, інша зберігає спокій, твердо тримає погляд і контролює дихання. Хто виявляє більше сили в цій ситуації? Тиша, коли вона використовується стратегічно, може стати вашою найпотужнішою зброєю. Сьомий урок – трансмутація болю. Це серце стоїчної філософії щодо приниження. Це мистецтво перетворювати отруту на ліки, біль на силу, приниження на ріст. Як алхімік, який перетворює основні метали на золото, ви вчитеся перетворювати кожен негативний досвід на внутрішню силу. Томас Едісон отримав ярлик «пустоголовий» від своїх вчителів. Уолт Дісней був звільнений за відсутність креативності. Майкл Джордан був виключений з баскетбольної команди в школі. Що об'єднує цих людей? Вони перетворили кожне приниження на паливо для досягнення величі. Якщо вам вдалося перетворити болісну ситуацію на силу, поділіться своєю історією в коментарях. Ваш розповідь може стати саме тим натхненням, яке хтось потребує, щоб піднятися. Восьмий урок. Фортеця автентичності.
Уявіть столітнє дерево, його корені глибокі, стовбур міцний, а гілки розширюються у всі напрямки. Коли приходить буря, воно може хитатися, але не ламається. Чому? Тому що воно автентичне за своєю природою. Стоїки розуміли, що наша справжня сила виходить саме з цієї автентичності. Коли ви знаєте свою цінність і живете згідно з власними принципами, спроби принизити вас стають як вітер проти гори. Вони можуть шуміти, але не рухають вашу сутність. Скільки разів ви зменшували себе, щоб вписатися? Скільки мрій ви поховали з страху перед судженням інших? Скільки разів змінювали свою думку, стиль чи зовнішній вигляд? Все, щоб уникнути приниження. Справжня свобода починається тоді, коли ви вирішуєте бути автентичними, незалежно від наслідків. Це як зняти важку маску, яку ви носили роками. Раптом ви можете вільно дихати, бути тим, ким насправді є. Цей принцип перевернув моє життя. Я навчився, що моя свобода не в контролі того, що думають або говорять інші, а в тому, щоб бути правдивим із самим собою. Коли ви приймаєте свою сутність, приниження перетворюється на підтвердження того, що ви на правильному шляху. Перед тим, як продовжити з наступними уроками, хочу, щоб ви зробили паузу і поміркували, скільки разів ви не були собою через страх перед приниженням. Якщо ви втомилися жити так, залиште в коментарях слово «свобода». Давайте створимо спільноту людей, які віддані своїй правді. Тепер приходить найперетворювальніша частина цього контенту. У наступних уроках я розкрию вам, як застосувати ці принципи в реальних ситуаціях повсякденного життя. Я покажу вам точно, як використовувати кожну спробу приниження як сходинку для вашого росту. Якщо ви готові до цієї зміни, продовжуйте дивитися. Сила, яку ви шукаєте, набагато ближча, ніж ви думаєте. І якщо ви ще не підписалися на канал, саме час. Натискайте кнопку підписки та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жоден контент про розвиток особистості та внутрішній ріст. Разом ми створимо сильну і свідому спільноту. Дев'ятий урок. Техніка мудрого спостерігача. Стоїки практикували революційну техніку, вони спостерігали за своїм досвідом приниження, як вчені, які вивчають цікаве явище.
Ця емоційна дистанція є вашою ключем до свободи. Коли хтось намагається вас принизити, уявіть, що ви пливете над сценою, спостерігаючи все з цікавістю. Зауважте, як реагує ваше тіло, як рухаються ваші думки, як поводиться інша людина. Ця підвищена перспектива дає вам надзвичайну силу, силу вибирати свою відповідь. Десятий урок. Закон невидимого повернення. Це найглибший урок стоїків про приниження. Коли ви зберігаєте свою гідність перед тим, хто намагається вас зменшити, відбувається магія. Ваша мовчазна сила стає дзеркалом, яке відображає назад агресорові його власну дрібність. Це як закон фізики емоцій. Чим більше хтось намагається вас принизити, і чим менше ви дозволяєте це зробити, тим більше ця негативна енергія повертається до його джерела. Не як помста, а як природна наслідок. Якщо цей контент допомагає вам побачити приниження з нової перспективи, залиште в коментарях своє найбільше відкриття до цього моменту. Ваші роздуми можуть освітити шлях іншій людині. Тепер я розкрию вам останній секрет стоїків – формулу повної трансмутації. Це поєднання всіх попередніх уроків у три простих кроки. Перший. Коли приниження настане, глибоко вдихніть і активуйте свого мудрого спостерігача. Побачте ситуацію зверху, як якщо б ви дивилися на фільм. Другий. Використовуйте могутнє мовчання, активуючи стратегію дзеркала. Нехай людина побачить свою власну невпевненість, відображену в вашій гідності. Третій. Перетворюйте енергію приниження на паливо для вашого зростання. Як бойовий митець, який використовує силу противника, перетворіть кожну спробу вас зменшити на мотивацію для росту. Стоїки знали, що справжня перемога не в униканні приниження, а в тому, щоб перетворити його на силу. Кожна людина, яка намагається вас зменшити без успіху, без того, щоб вона знала, стає сходинкою на вашому шляху до успіху. Перед тим, як завершити, хочу зробити вам особливе запрошення. Якщо ви ще не підписалися на канал, саме час. У нас є спільнота, яка росте з кожним днем, люди, віддані своєму розвитку, навчаючись перетворювати кожну перепону на можливість. Активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жоден контент про розвиток особистості та силу духу.
І якщо це відео вплинуло на вас, поділіться ним з тим, кому потрібно почути це послання. Залиште в коментарях слово «Воскресіння», якщо ви готові до цієї трансформації. Давайте разом створимо хвилю людей, яких більше не можна принизити чи зменшити. Як казав Марк Аврелій, найкраща помста – це не стати таким, як той, хто вас поранив. Сьогодні ви дізналися ще більш потужне, як перетворити кожну рану на силу. Побачимося в наступному відео. Будьте сильними, будьте автентичними, продовжуйте рости.